Вітаю, друзі, слава Україні! От ви пригадуєте таку жартівливу приповідку? Хоча, знаєте, будь-який жарт, коли ми його застосовуємо до нашої дійсності, нашої влади, їхніх рішень, він якось стає трошечки не зовсім веселим. Але жарт такий. Англійці йдуть не прощаючись, українці прощаються і не йдуть. От зараз ми про це поговоримо. І це буде не про Зеленського, який раптом заявив, що він йде на другий термін. При тому всьому, що його виборчою обіцянкою було один термін. Він чітко казав, є дві речі. Я йду тільки на один термін, мені другого не треба. І друге він казав, в двадцять четвертому році ви побачите нового президента. З першим терміном вже бачимо, він збрехав. Ну, хоча, я думаю, що ще будуть багато можливостей багатьом. І нам нашою відвертою непідтримкою, і нашим союзникам, їхнім там нагадуваннями певними, і, можливо, декому з своєї команди, які починають розуміти, що Зеленський стає для них обузою, нагадати вдасться, що, може, йому не варто йти на другий термін. А питання, чи ми побачимо нового президента, оце вже питання трошки ширше. Нового це не означає, що проросійського, російськомовного блазня маємо поміняти на україномовного блазня, там кварталівського, тут варятівського. Це не означає, що людину, яка узурпувала всю владу в Україні, ми маємо поміняти на людину, яка займалася там рейдерством, іншими речами, там захопленням землі, власності і тощо. Це означає нового з українськими ідеями, з роботою для України, а не для своїх якихось там подільників чи своїх якихось там е, оманських рахунків, всього іншого. Ми зараз будемо не про це говорити. Це окрема тема, про неї можна багато розмовляти, але краще багато що зробити для того, щоб дійсно був новий президент. Мова йде про міністрів оборони. І зараз ми трошечки співставимо двох. Один пішов, про другого дуже багато говорять, що він піде, а він щось нікуди не йде, він на своєму місці і навіть рухатися особливо не спішить. Тільки перед тим, як перейти до цієї теми, я, як завжди нагадую, щоб цей контент був краще поширений у YouTube, потрібно враховувати його алгоритми, за що я буду неймовірно вдячний. Це більше переглядів від постійних глядачів, це е, підписка. Хто не підписався, дуже прошу підписуватися на цей канал. Це поширення, вподобайки, коментарі тощо. Те, що вважаєте за потрібне, завжди буду вам дуже-дуже вдячний. А тепер переходимо до суті нашої справи. Отже, два міністри оборони. Отак мені згадалося, от такі старі люди, як я, пам'ятають радянські певні шаблони і штампи в пресі. Два світи, два способи життя. От тут два міністри, два діаметрально протилежні підходи до честі, гідності, ціни свого слова і розуміння потреб своєї держави і того, чи ти служиш для держави, чи держава, виявляється, має бути для тебе. Діаметрально протилежні підходи. Бен Воллес і Олексій Рєзніков. Давайте почнемо з того хорошого.
Бен Воллес. Бен Воллес, ну, для нас не хорошого, з хороших людей. Британці – це там, де звикли виконувати слово. І де не будуть чіплятися за крісло, хоча б тому, що немає їм потреби чіплятися, вони не красти туди прийшли, і їм вони не бояться попрощатися з посадою. Гідно піти – це найбільша доблесть для нормального урядовця в нормальній країні світу. І от Бен Воллес пішов у відставку. Сьогодні вже на його місце прийшов новий міністр оборони Грант Шепс. Бен Воллес в відставці, хоча залишається ще депутатом парламенту. Він пішов у відставку дуже спокійно, дуже тихо. Він попередив наперед в кінці липня, для того, щоб в уряді зуміли підготувати нормально йому заміну, нормально розглянути питання, як представити це суспільству, щоб нічим не зашкодити. Наступного року в Британії вибори, і він не хоче шкодити своїй партії, навіть через, попри те, що він є опонентом Ріші Сунака, і Сунак буде вести партію на вибори, але Бен Воллес буде в цьому все одно допомагати. Амбіції свої в стороні. Головне – загальне добро. Ця партія робить добро для Британії, чому їй треба шкодити. І тому він пішов саме зараз, коли найзручніше для партійної структури. Він лишається в парламенті для того, щоб проміжні вибори зараз не внесли якоїсь сум'ятиці, не зашкодили партії там по його округу. Все, людина дуже гідно відійшла. Але от зараз я скажу річ, яка, можливо, дехто буде критикувати, мені іноді кажуть, що я, ну, ніби притягую деякі факти штучно. А мені здається, що ні. Але, знаєте, я відрізняюся від багатьох своїх колег, які віщають істини в останній інстанції, попробуй з ними не погодитися. В мене є істина в останній інстанції, що раша і рашизм – це зло, що Зеленський і його слуги – це зло. Для мене це істина в останній інстанції, тут нема що інше говорити. Я з іншим точно не погоджуся. Всі інші речі, вони дискусійні. Так от, я висловлю зараз своє припущення, ви можете з ним не погоджуватися. А воно таке. Відставка Бена Воллеса, ну, перше, вона дійсно, ну, для нас вона дуже драматична, і вона нам буде досить дорого коштувати. Але вона, вона була спричинена певними процесами в Україні і дуже глибокою невдячністю. Мова йде навіть не про одинадцяте липня, мова йде трошки попередній час. Річ в тому, що Бен Воллес – це є, е, щодо української тематики, прямий спадкоємець Бориса Джонсона. Він від Бориса Джонсона перебрав, перейняв оту симпатію і бажання допомогти Україні, підтримати Україну. Борис Джонсон зробив неймовірно багато для того, і це було на очах Бена Воллеса. Він добився, він не зміг добитися від Зеленського, щоб той перестав е, тягати зі собою кротів і не міг добитися, щоб кротів позбулися. Він, правда, демонстративно, коли приїжджав до Києва, не подавав руку кротові. Ви це бачили. Зате він зумів в обхід кротів добитися, що Зеленський таки призначив генерала Залужного головнокомандувачем. Навіть зайве говорити, як це врятувало Україну. Уявіть собі, що зараз був би Хомчак. Ну, не зараз, зараз вже б нікого не було. двадцять четвертого лютого торік був би Хомчак.
І це зробив Джонсон, і Бен Воллес був учасником цих процесів. Він це знав, він це бачив, і він перейнявся. Він побачив український вибір, він побачив героїзм української армії, він побачив таланти і вміння Залужного, і він дістав мотивацію підтримувати Україну. І він зробив певний крок, який для нього був важкий. Він лишився в команді Ріші Сунака. Ну, спочатку Ліз Трасс, а потім, в неї коротке було прем'єрство, Ріші Сунака. Як це сталося? Він опонент, він не мав там бути. Він противник Сунака. Тому що Сунак почав отой заколот проти Бориса Джонсона. Він був перший, хто склав свої повноваження міністра і почав урядову кризу. Борис Джонсон виявився, ой, я кажу Борис Джонсон, е, Бен Воллес виявився єдиним, хто не склав своїх повноважень і залишився на своїй посаді до самого кінця і пішов разом з Борисом Джонсоном. Це люди-антиподи у всіх питаннях. Ну, не в питанні України, хоча в цьому теж. Якщо дивитися не просто про підтримку України, а про Бена Воллеса пасіонарність, бажання лідерства, а в Ріші Сунака, ну, просто чопорно, дуже по-англійськи, при тому, що він індус за походженням, але дуже по-англійськи ставлення: джентльмен має поводитися по-джентльменськи до тих, з ким ми співпрацюємо. З союзниками співпрацюємо, все по-джентльменськи і від душі. Оця різниця, цей розрив змусив Бена Воллеса лишитися міністром оборони в уряді, який для нього був чужий, складний і болісний, моральний, психологічний. В етичному плані йому не хотілося там бути. Він лишився заради України, про це відомо. В нього в цей момент відбувалися досить складні проблеми в сім'ї, в нього руйнується сім'я, в нього е, фактично згоріла можливість стартової позиції, вона ще не втрачена, але поки що вона відпала можливості висунення на е, генерального секретаря НАТО. Там були в нас побрехеньки, що там Байден його не підтримував, не було такого. Не розглядалося ж це питання, але Бена Воллеса розглядали як одного з найпотенційніших ймовірних <clears throat> кандидатів. Він лишився в уряді, тому що він хотів допомагати Україні. Він знав, що без нього цього робитися не буде. Треба зрозуміти, що таке британський уряд. Це не українська влада, де прийшов до влади, все тепер моє. Суди мої, там е, всі уряд мій, банк мій, що хочу, кого хочу, туди ставлю, як хочу, так і роблю. Це не твоя компетенція? Ні, я хочу, так буде, як я хочу. Ні, там такого нема. При тому, що прем'єр-міністр перша людина в країні, де-факто, ну, король є, але ми говоримо про реальну владу. Кожен міністр в сфері своєї компетенції перший і вищий. Це те, що ніколи не зрозуміти Зеленському. І Бен Воллес в питанні озброєнь, допомоги Україні і подібним всім речам, які зв'язані з війною, мав вирішальний головний голос. І Ріші Сунак, як дуже відповідальний політик, так само поважав позицію Бена Воллеса. Сьогодні ця позиція відійшла. Сьогодні пасіонарність Бена Воллеса для України припинилася. Це сталося після отого ганьби, тої, яку витворив Зеленський е, в Вільнюсі на саміті, після тієї зневаги, яку він плювався в бік Бена Воллеса, після того, як певна частина української спільноти, криклива дуже, підтримала тоді Зеленського, та пригадуєте, та дама з Центру протидії корупції, забувся, як її звати, та й Ткач, журналіст інші, що вони лили, який бруд, в тому числі на британців і на Воллеса персонально. Для нього це стало ударом. Але почалося це раніше. Він британець, в нього британський інтерес, в нього нема українського інтересу. Він перейнявся Україною, але інтерес британський. Британію мають поважати, пункт перший, і пункт другий. Британія має інтереси, і серед інтересів Британії є геополітичні розширення демократії, свободи в світі, протистояння тоталітаризму і варварству, яке несе Росія. Коли раптом він побачив, нема поваги до Британії, і він раптом побачив, що нема демократії в Україні, все це руйнується і створюється нова диктаторська система, вибачте, в нього так різко, знаєте, як обпали мотиви. Він втратив основну мотивацію. Мені здається, з того моменту, от дуже скоро після того він заявив, що він піде в відставку. Після того він не підтримав один з українських, може, потенційних українських проєктів, який мав підтримати. Це виділення додаткових танкових сил, на що треба було ще чотири мільйони е, фунтів додати для їх ремонту. Це ті, які списувалися з, американсь... з британської армії, замінювалися на нові. Їх можна було передати Україні, їх відправили на утилізацію, так як це роблять не зовсім симпатизуючі для нас Швейцарії. Він це пропустив. Він, мені здається, він почав втрачати інтерес до України, і він тихо, спокійно пішов зі своєї посади. Добре, що йому на прощання ряд українських політиків зуміли сказати добрі слова вдячності. Ми всі приєднуємося з вдячністю, дякуємо нашому другу. Петро Порошенко сказав, та слухайте, навіть, навіть людина, про яку я зараз буду говорити виключно в негативах, Олексій Рєзніков навіть той зумів все-таки сказати щось йому вдячність вслід. Не знаю, сказав там щось Зеленський чи не сказав, ну після того, як він розбурхав цю всю підлість і цю невдячність брутальну, мені здається, це буде тільки цинізмом. Ліпше би мовчав. Але вертаємося остаточно до Бена Воллеса. Ми сьогодні втратили дуже хорошого друга. Грант Шепс, не знаю, от сказав я це вже на початку чи ні, він має все одно під, е, симпатію до України. Він прийняв українську родину на початку цього вторгнення, біженців українських. Це дуже хороший знак. Він симпатизує Україні, українцям. Але це Не означає, що буде лідерська позиція. Її не буде. Вона відійшла разом з Беном Воллесом. Грант Шепс – один з найбільш вірних соратників Ріші Сунака, на противагу до Воллеса, діаметральна протилежність. І вони будуть разом формувати спільну позицію. Тільки позиція британських інтересів. Україна там буде на десятому місці. Буде допомога, буде все, але це буде все в рамках Рамштайну, без британського лідерства. Знаєте, як багато іноді важить слово. Дурість і хамство, і неадекватна поведінка, і бажання когось дуже багато влади в себе в руках затиснути в себе в країні приводить до того, що ми втрачаємо саме принципових союзників, які допомагають нам через те, що вважали це своїм внутрішнім певним обов'язком, і ми їх втрачаємо. Ми прощаємося з Беном Воллесом. На жаль, він пішов. Він пішов поки що з великої політики. Можливо, він вернеться на посаді генерального секретаря НАТО. Будемо бачити. Поки що англійці йдуть не прощаючись. Він, він попрощався з британцями, він не попрощався з українцями. Ми в чомусь тут трошки винні. Маємо собі це взяти на карп. А тепер переходимо, як казав шановний Віктор Андрійович Ющенко, переходимо до наших баранів. Міністр Олексій Рєзніков. Скандал за скандалом. Я не уявляю, чи в якійсь країні світу після таких диких скандалів людина б лишилася на посаді. Ну, після того, що натворилося в Рєзнікова, та всидів би давним-давно в тюрмі. В будь-якій державі світу є держава Україна, в якій це може... Ні, є ще Росія і Білорусь. Три держави світу. В Білорусі Хренін, там Шойгу, <clears throat> крадуть скільки хочуть, <clears throat> руйнують скільки хочуть, зловживають скільки хочуть, все, що хочуть, але лишаються на посаді. Хороша компанія, правда? В НАТО ми йдемо, так? Ага, до побачення. Ми йдемо поки що, ми в себе будуємо маленьку Росію чи, чи велику Білорусь. От що ми будуємо з такими, як Резніков. Резнікови не йдуть зі своїх посад. Їх можуть винести тільки тоді, коли для цієї влади стане дуже вже неприглядно їх там зберігати. Отже, чому я сьогодні вирішив згадати і про Резнікова? Тому що перша частина вона була хороша. Добра, ну як сумна, але добра про хорошу людину. Ця частина буде про погану людину. Резнікова відправляли у відставку вже не один раз, але зараз раптом пішли дуже різкі чутки. Їх спровокував один нардеп Железняк з «Голосу», ну чи вже колишнього «Голосу», не знаю, як його там називати. От він зробив певну заяву. І раптом всі як зірвалися, <clears throat> всі почали про це писати і говорити. Ну я вже вирішив не лишатися збоку, я теж приєднуюся. Але моє ставлення до цієї тези, що це вже все вирішено і вже все Резнікова вже відправляють <clears throat> негайно відставку і вже є визначений кандидат на його місце, я до них ставлюся з великим сумнівом. От знаєте, у нас не можна прораховувати дії влади, хіба що по якихось інтрижках і аферах. Тому що в всьому світі там є підхід інший. От зараз я, може, це порівняю знову з одним жартом, який, коли ми говоримо про українську владу, раптом з жарту перетворюється на смуток.
От є таке собі жартівливе питання. Я, е, в одного чоловіка питаються, яка ймовірність того, що виходячи з дому, ти сьогодні на вулиці побачиш тиранозавра? Ну він щось там прораховує в голові, десь там генетична інженерія, щось робить, ще там щось. І каже, ну один до трьох трильйонів. В другого питаються, а яка ймовірність, що ти його сьогодні побачиш? п'ятдесят на п'ятдесят. Один до одного. Як так? Або побачу, або не побачу. Оце є відмінність між цивілізованим світом і тим, що Зеленський збудував в Україні. Пояснюю. Цивілізований світ. Визначення реальності залежить від адекватності, відповідності, від чистої, від моря факторів, дуже важливих чинників, які впливають на те, чи ця людина має бути на посаді, чи не має. От в тій ситуації, яка зараз з Рєзніковим, на питання, чи буде він звільнений з посади, ну, в нормальному світі відповів, ну, дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка, тому що людина з таким шлейфом не може лишатися на цій посаді за означенням. Ну, просто не може і все. А е, з питанням, там, скажімо, чи буде призначений там якийсь, можливо, його той наступник, про якого говорять, ну, сказали, бо оскільки він абсолютно некомпетентний в цій сфері, він не має жодного стосунку до оборони, він нічого не знає в цьому, плюс, ну, він теж там продався десь там, він такий, сякий, то інше там, він там під мафіозі Арахамією, ну, ну, дамо дванадцять відсотків, що його призначать. В Україні так і не діє сьогодні. В Україні діє. Або Зеленському хтось там настукає і скаже, треба Резнікова терміново зняти, тому що він гробить твої рейтинги, а там Єрмак там захоплює владу, давай потиснемо трохи Єрмака і заберемо в нього Резнікова, і поставимо там Умерова, і ти відразу відмиєшся. Єрмак каже, о, робимо. Або з другого боку, е, каже Єрмак, Зеленський каже, робимо. Або з другого боку підходить Єрмак і нашіптує Зеленському, ну там мене обговорили все, але я ж за тебе всю роботу роблю все, а Резніков нам потрібний, там сотні мільярдів, він табличку ділення знає, ти ж знаєш, скільки тобі тече, скільки тече, що тече, і як тече, і куди тече. І все, і Зеленський вирішує, ні, ми Резнікова лишаємо. От в умовах, коли людина на верхівці влади використовує для себе критерії не потреби країни, не критерії компетентності певної особи, про призначення чи звільнення якої йде мова, а критерії якихось своїх індивідуальних шкурних інтересів, от тоді є оця історія, що ви побачите динозавра на вулиці, коли вийдете завтра зранку зі своїх помешкань, п'ятдесят на п'ятдесят, або побачите, або не побачите. Тому що це є, оце є статистика по Зеленському, оце є підхід по Зеленському. Тому, на превеликий жаль, я зараз вам відповідаю, що для мене оця історія, що Резнікова зараз на цьому тижні обов'язково звільнять, є рівно п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що його вже так само п'ятдесят на п'ятдесят звільняли в січні місяці. Був скандал, після якого його не можна було не зняти. Більше того, після тих скандалів у нас провалився танковий січневий Рамштайн. Він провалився Зеленський його перекрив, Рєзнікова лишив, звільнив кількох посадовців і Кирила Тимошенка на верхівці, і танки зрушилися з мертвої точки. Але через Рєзнікова у нас так і не відбувся в лютому авіаційний авіарамштайн. Він тоді з хустиночкою бігав, показував там, пригадуєте, вишитий літачок еф шістнадцять на хустиночці витягував, демонстрував усім. От оця історія з тим, що він тоді залишився, нам досі коштує, що ми досі не маємо конкретної дати і впевненості, що еф шістнадцять будуть у нас на фронті. І ми їх мали мати в цьому році. Лютневий Рамштайн передбачав негайний початок навчання і восени літаки у нас в Україні. Про це не йде мови саме через те, що не звільнили Рєзнікова в січні. Дальше. Пригадуєте, коли полізли скандали знову? І десь перед Вільнюським самітом, якщо я не помиляюся, знову пішов історії. Більше того, тоді вже пішов з конкретикою, що його відправлять послом України в Великобританію. Повна дурість, абсолютно. Але це ж пішло, і про це так масово говорили. Хтось його тоді зняв? Ні, не зняв. От зараз виник скандал. Цей скандал трошки глибший, тому що в цьому скандалі по тупості своїй і по своєму хамству Резніков, відмовившись спілкуватися з депутатами профільного, не профільного, а саме обов'язково для нього антикорупційного комітету, який є обов'язковим для всіх міністрів. Вони мають завжди тільки два комітети, на які вони зобов'язані йти. Інші, то можуть якось відхитритися, хоча повинні ходити в Верховну Раду. Це їхній профільний комітет, вони не мають права відмовитися туди йти, і комітет з боротьби з корупцією. Подобається він нам, не подобається, добре там працюють, недобре там працюють, будь-який міністр повинен туди йти. Резніков відмовився, послав там туди якогось, це ще тоді не Шарапова, а тоді якогось іншого чиновника, і той проговорився і назвав прізвище Плетньова. А Плетньов, а це така зрада, це така засвідка особистої участі причетності Єрмака до зловживань Міністерства оборони і до російського бізнесу, як виявляється. Ну, це ще треба доказувати, доводити, але це може бути пов'язано з речами, які тягнуть на сто одинадцяту статтю про державну зраду. І в цій ситуації на Резнікова навіть з Єрмаківської української правди почали валити для того, щоб відмити там зник, щоб Плетньов зник і Шарапов, щоб зник з згадок. От почалися ж такі речі. І тому зараз, можливо, інформація ця, яка була виплила через невміння і немудрість Резнікова, вони, можливо, зіграє якусь додаткову роль більшу, ніж було в січні. Хоча, мож, що може бути більшого, ніж виплюск? Вся західна преса писала про корупцію Резнікова. Що може бути більше? Більшого бути не може. Але, можливо, зараз оцей шкурний фактор свою якусь роль зіграє. Звільнити Резнікова, на нього сипати всіх собак пов'язати і зробити його винним у всьому, а всіх інших відчистити. Тим більше Єрмак на основі, на фоні цього трошки втратив свої потуги. Ми це побачили, зокрема, у тих питаннях по корупції. Ми побачимо, як різко підскочили акції у Татарова, від чого нам абсолютно не весело. І трошки підкочили акції у Коломойського, також не дуже весело. І от тому імовірність того, що Резнікова таки знімуть, вона існує, але вона дуже низька.
От або знімуть, або не знімуть. Не через те, що крав, не через те, що мародерство допустив на найвищому рівні, не через те, що зганьбив Україну на весь світ, а через те, ну через те, що от виявилися якісь інтрижки владні. Можливо, вони спрацюють. Ще раз кажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Я все-таки більше припускаю, що Резнікова будуть знімати десь ближче до виборів, коли почнеться перемир'я з Московією, якесь буде воно, а воно буде якесь. Буде, мабуть, не дуже гарне, і не всі будуть ним захоплені, але воно буде. І Зеленський до нього готує суспільство дуже явно. Я про це вже багато разів говорив. І коли запахне реально виборами, от тоді Резнікова треба буде знімати і вішати на нього все зло. А зараз, я думаю, він їм потрібний, як громовідвід. На нього всі блискавки йдуть. І тому я думаю, що він буде. Але, ну, краще б його все-таки зняли. Тому що будь-який новий керівник міністерства це все-таки буде менше. Ні, не будь-який. У нас ще є Безугла, у нас є Кубраков, у нас є Верещук, ті гірші будуть за Резнікова, ще гірші навіть, ніж за Резнікова. Про це в мене був окремий запис, я не буду до цього вертатися. От тому по Резнікову ми пройшлися. Ну, може, ще один момент, який всіх дивує, як людина, яку всі пам'ятають як дуже сильного правного юриста. Він, а не Сергій Власенко, зіграв ключову роль в процесі про вибори дві тисячі четвертого року, коли уневажнили обрання Януковича. Резніков там, мені здається, як юрист грав ключову роль. Він секретар Київради у Кличка. Ну, слухайте, нормальна людина. Він як юрист і громадський активіст з кучою людей мав справу, і вони досі собі уявляють того старого Резнікова, на якого вони орієнтувалися. Просте питання, як він міг так деградувати? Я вам скажу, знаєте, є один момент, я колись грався в психологію, і я колись навіть на початку дев'яностих писав статейки, де один німецький психологічний якийсь журнал. Мене там, правда, потім перестали друкувати, коли виявили, що насправді професора Чорновола в природі не існує. Я трошки любив, трошки таку авантюрку таку робив. І мої статті після того вже не друкували, а ті, що були, мене там критикували дуже сильно. Але я там опублікував статейку, яка називалася «Синдром турецької повії». Знаєте, про що йдеться? Йдеться про те, що є певні сталі суспільні, певні уявлення, стереотипи. Десь вони по певних речах є дуже м'які, а в деяких країнах вони є неймовірно жорсткі. І от, скажімо, беремо принцип про повію. В Європі це вважається майже нормальним. Ну, так я собі принаймні тоді уявляв, що це, ця людина не є відкинута суспільством, вона потім може вернутися в нормальне суспільне життя. А в іслам, Туреччина, традиції, особливо серединна Туреччина, поза Стамбулом, Анкарою, це є неймовірне несприйняття. Жінка, туркеня, яка займається проституцією, це є відторгнення суспільством. І от коли француженка переходить цю межу, вона не стає вульгарною, брутальною, вона не стає там негідною людиною. Вона лишається такою, яка вона була вчора, позавчора, до того, після того буде. Після того вона, можливо, спокійно, дуже гарно одружиться. Все буде добре, матиме прекрасну сім'ю.
Туркенія, яка прийшла цю межу, я читав колись про це дослідження, чужі, інші теж, вона, вона розриває з суспільством, вона переходить ту грань, після якої вона починає бути брутальною, вона спивається, як правило, наркотики, вульгарна, неймовірна людина. От ця відмінність, я її спробував ввести саме, коли людина переступає межу суспільних певних норм. Україна, в якій люди допомагають кожен хоч копійкою на Збройні Сили України, і Резніков, який став на верхівці, не він цим керує, але став на верхівці мародерства в сто, ну, неймовірних мільярдних розмірах. І от це, на мій погляд, ота деградація його відбулася саме за цим синдромом турецької повії. Я не відмовляюся від тої своєї теорії, я її зберігаю і вважаю, що вона у таких випадках дійсно має право на існування. Добре, про Резнікова поговорив, а тепер давайте про оту нову постать, про яку раптом заговорили. Ще раз кажу, я вважаю саму цю історію, що зараз Резнікова знімають, ставлять е, е, такого собі Рустема Умерова, її запустив депутат з «Голосу» Железняк. Я не вважаю це джерело серйозним, тому що він наговорив в цьому коментарі багато дурниць. Він перше сказав, Резнікова знімають точно. Друге, він сказав, що ставлять Умерова. Резнікова відправляють, він сказав, на е, посаду посла України в Великобританії, і про це вже почали повідомляти послів тридцятого числа. Яке повідомляти послів? Про відправлення посла ви закритим документом, ну він не то що таємний, він не публічний. Повідомляєте країну, що ви хочете от надіслати туди посла, і вам мають відповісти, чи підтримують, чи піддають вам агреман, згоду, чи не дають. Це закрита інформація. Яких послів повідомляють? Не повідомляють нікого. Железняк не спеціаліст в цій сфері, він в ній абсолютно не розбирається, тому він наговорив дурниць, і ті дурниці свідчать, що історія насправді висмоктана зі пальця. Він сам її придумав, я думаю. Він зараз бачить, що під Резніковим, в зв'язку з тим, що там він, ну, підставив, відверто кажучи, Єрмака, захиталося крісло. І він дуже хоче туди просунути свого друга і соратника Рустема Умерова. Вони лягли під владу в другій хвилі. Спочатку Єрмак купив основну масу голосу, десять чи одинадцять тоді чоловік, які влаштували там путч, переворот, і лягли під Єрмака. А потім вже Арахамія, інші там, там від Зеленського самого були якісь контакти, і друга хвиля тихенько лягла під владу уже поза Єрмаком. І серед них і Умеров, і Железняк. І відповідно, вони вже провладні, вони вже не в опозиції. І от мені здається, що просто Железняк хоче Умерова підштовхнути на цю посаду. Він не чужий для Зеленського. Він нормальна кандидатура для Зеленського, просто він нічого не змінить. Це буде той самий Резніков, тільки вже не під Єрмаком. Єрмак, очевидно, буде цьому десь суперечити якимось чином. Але ймовірність цього призначення, вона зараз дуже мала.
Я думаю, що швидше всього навіть іде мова про те, що саме Железняк пробує оцим запуском масованої інформаційної кампанії, а він її розкручує дуже вміло, зробити так, щоби, ну, якби Зеленський почув, що, о, слухай, моє ж середовище, ті, хто за мене, підтримують цю ідею. Отаке, знаєте, спроба зманіпулювати таким способом. Чи він це робить, чи не робить, а Бог його знає. Чи це дасть ефект, я теж не знаю. Але для нас має значення трошки інша річ. А що це дасть для України? Що це дасть для Єрмака? В мінус. Що це дасть для Татарова Коломойського? В плюс. Що це дасть для Железняка? В десять плюсів. Нам якось байдуже. Чи Зеленському це допоможе, чи не допоможе відмитися від бруду, теж байдуже. Тому що при Умерові не поміняється нічого. Крастимуть так само, ті самі люди будуть очолювати ті самі департаменти, нічого не зміниться. Це було видно з тим, що він зробив після приходу на посаду керівника фонду держмайна. От про нього кажуть, там ніби не було великих скандалів. Скандалів не було. А це скандал чи не скандал? Що один Дунайський порт продано за ціною невеликої, ну, звичайної собі вілли під Києвом. Це скандал чи це не скандал? Мені чомусь здається, що це все-таки скандал. І інші речі, підготовка до масованої приватизації, яку пробують розкрутити зараз під час війни, це теж дуже великий скандал. Умеров стоїть за цим. Умеров є підвладний. І Умеров людина, яка дуже близька виявилася до Арахамії, якого Арахамія взяв єдиного зі сторони, тоді ще ніби з опозиційної фракції, на змову спочатку в Білорусі, а потім в Стамбулі в кінці лютого і аж до е, кінця і аж до е, кінця е, березня, які вони проводили з рашистами. Умеров – учасник цього процесу. На мій погляд, це є дуже-дуже неприємні ознаки по ньому. Міністр оборони і Рєзніков, і Умеров були учасниками ганебної зрадницьких дій. І він, як Керимов, кримський татарин, він підписався під тим, що Крим не буде повертатися Україні. п'ятнадцять років ведемо переговори, але не будемо воювати за Крим і не будемо його забирати. Це теж були ідеї, чітко пов'язані з Умеровим. На мій погляд, це є погана кандидатура. Ми маємо Полторака, боремося за Полторака. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!